Щоб було всі.
Доброго дня.
Добрий день. Голосуємо.
Шановні колеги, Наталія Василівна, скільки в нас є зареєстрованих?
23.
23 особи є зареєстрованих. Маємо третє за сьогодні громадське слухання. Маємо на порядку денному про проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Звіт по СЕО проекту «Детальний план території детального плану території для будівництва сонячної електростанції на земельній ділянці орієнтовною площею 8 гектарів по вулиці Промислова в місті Новорозділ Львівської області». Громадські слухання проводяться на підставі розпорядження міського голови номер 86 від 30.06.2023 року про проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Маємо зареєстрованих 23 особи, відповідно можемо розпочинати громадські слухання. Вам роздали при реєстрації мандати. Маємо з вами обрати лічильну комісію в кількості 3 осіб для того, щоб ви порахували тих людей, які будуть голосувати. Пропоную так з кожного ряду, оскільки в нас є 3 ряди, щоб хтось зголосився по одній особі для того, щоб ми мали лічильну комісію. Чи будуть заперечення щодо таких осіб? Якщо немає, тоді переходимо до голосування, голосуємо мандатами. Хто за? Проти? Утримались? Проти утримались не було. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Я перш ніж оголосити порядок денний, скажу, що зараз ми слухаємо лише проект детального плану території для будівництва сонячної електростанції. Сам не детального плану, а проект звіту по СЕО, по стратегічній екологічній оцінці. Сам детальний план території розглядався нами попередньо, якщо я не помиляюся, у березні, так?
3 лютого.
3 лютого цього року, відповідно, на громадських слуханнях було з'ясовано про те, що не розроблено детальний план, не розроблено стратегічну екологічну оцінку, яка підлягала вже на той час розробленню, хоча коли ми замовляли сам детальний план, як такої її не було необхідно. Було вирішено, що ми маємо для того, щоб сонячні електростанції стояли законним способом, ми маємо розробити все ж таки цю стратегічну екологічну оцінку. Зауваження громадських слухань були враховані і містобудівної, там зауваження робила містобудівна рада. Відповідно, були розроблені була замовлена стратегічна екологічна оцінка, вона є в процесі розроблення. Сьогодні ми маємо провести, обговорити її. Тобто детальний план вже є обговорений, ми до нього не маємо повертатися, хоча тут ми зараз маємо на екрані його виведеного для того, щоб хоча б розуміли, про що ми говоримо. На порядку денному одне питання Про проведення громадських слухань щодо проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, звіт по СЕО проекту «Детальний план території для будівництва сонячної електростанції на земельній ділянці орієнтовною площею 8 гектарів по вулиці Промислова в місті Новий Розділ Львівської області». Чи будуть зауваження чи якісь пропозиції ще до порядку денного? Якщо немає, переходимо до голосування за порядок денний. Кожен рахує свою частину і каже цифру, скільки порахував в своєму ряді людей. Хто за?
4 за.
Проти?
7 за.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 за.
20 за. Ще хтось мене має рахувати.
3. 23, 24, да?
Прошу?
5.
5, якщо ще один ряд, то у вас 5.
5. Окей. І тут ми Андрія хтось мав рахувати. 23 за. Рішення прийнято. Відповідно, на доповідь до 15 хвилин, на відповіді запитання після доповіді до 15 хвилин і на виступи обговорення до 5 хвилин. Такий у нас є регламент. Прошу, Галина Глодьо, головний спеціаліст відділу архітектури і містобудування. Прошу.
Громадські слухання про СЕО, проекту детального плану території для будівництва сонячної електростанції на земельній ділянці орієнтовною площею 8 гектарів по вулиці Промислова у місті Новий Розділ Львівської області. Захід відбувається відповідно до закону України про регулювання містобудівної діяльності в рамках обговорення і повідомляю про те, що детальний план пройшов процедуру громадських слухань 3.02.23 року. Інформую, що повідомлення про проведення громадських слухань та матеріали звіту про СЕО оприлюднені на сайті міської ради 30.06.23 року та одночасно повідомлення продубльовано в газеті «Вісник Розділля» 30.06.23 року. Також можна інформую про те, що ведеться аудіофіксація заходу, що буде прикріплена до протоколу слухань і розміщена на офіційному сайті міської ради у рубриці «Протоколи громадських слухань». Ще хочу зауважити про те, що звіт про СЕО розглядався на засіданні архітектурної містобудівної ради. І пропоную заслухати доповідача, розробника звіту про СЕО проекту «Детальний план території» детального плану території для будівництва сонячної електростанції на земельній ділянці орієнтовною площею 8 гектарів по вулиці Промислова у місті Новий Розділ Львівської області, доповідач Юрій Жук.
Прошу.
Доброго дня всім присутнім. Як вже було сказано, у складі детального плану території розроблявся звіт про стратегічну екологічну оцінку. Відповідно до чинного законодавства України розроблявся він, цей звіт, для того, щоб показати, яким чином ця планована діяльність, конкретно розміщення сонячних панелей, буде мати вплив на довкілля, власне, міста Новий Розділ. Якщо коротко, ця ділянка знаходиться в південній частині міста, так можна сказати, в промисловій зоні. Стосовно положення цієї ділянки в контексті якихось природоохоронних територій чи територій, що мають важливе природне значення, ця ділянка не знаходиться і не межує з ними. Найближча така територія знаходиться приблизно на відстані понад 1 кілометр на захід. Це є територія Смарагдової мережі України у Львівській області. Власне, на цій території планується, як вже було сказано, розташування, розміщення сонячних панелей, плюс допоміжних споруд, типу трансформаторних підстанцій, інверторних підстанцій тощо. З огляду на те, що це доволі сонячна енергетика належить до таких альтернативних джерел енергії, в контексті останніх подій таке розміщення є дуже актуальним, враховуючи досвід минулого року і минулої осені зими. В чому полягає, власне, специфіка їх встановлення? Тобто, що сама земля, на якій вона буде розміщена, вона не буде підлягати якомусь такому значному антропогенному впливу. Тобто будуть відповідні залізні конструкції, на них будуть розміщені оці панелі і, відповідно, будуть прокладені всі необхідні інженерні мережі для того, щоб цю енергію сонця трансформувати у електроенергію. Тому, власне, той вплив, який буде найактивніше проявлятися, власне, буде проявлятися на етапі монтування цих панелей, спорудження відповідних додаткових об'єктів, інженерних мереж тощо. На етапі функціонування даних об'єктів негативного впливу не очікується в принципі, оскільки вони не виділяють ні тепла, ні вологи, немає утворення відходів, немає якогось іншого забруднення компонентів довкілля. Відповідно, повторюся ще раз, основний вплив буде припадати, власне, на етап монтування та спорудження всіх відповідних мереж. Так само одним таким аспектом діяльності таких об'єктів є те, що в разі необхідності, якщо раптом там за рік, 2, 5, 10 ця територія буде потрібна для якихось інших потреб, так само можна безболісно демонтувати ці сонячні панелі, відповідно залишається знову ж таки ціла територія, по суті, неушкоджена, бо якоїсь такої антропогенної діяльності не було. Основними такими моніторинговими заходами є догляд за цими панелями, тобто відповідний їхній технічний огляд, моніторинг їхнього технічного стану. І, відповідно, з огляду на вище сказане, можемо зробити такий висновок, що значного впливу на довкілля, як Такий вид планованої діяльності наносити не буде, а соціально-економічні ефекти є дуже позитивними. І думаю, що дуже від них буде велика користь для громад. У мене коротко все. Якщо до мене є якісь запитання, я відповім. Дякую за увагу.
Чи є запитання?
Михайло Мельник, у мене питання, я дивився звіт СЕО, і там звучало таке, що на тій станції передбачається встановлення акумуляційних систем, які повинні зберігати енергію, яка є в надлишку. Питання, чи розглядалося в звіті, який це тип систем буде акумуляційних, який їх термін експлуатації і після виходу терміну з експлуатації, що з ними робити, як утилізувати і взагалі, чи таке питання піднімалося?
Ну, наразі докладно не піднімалося, зважаючи на те, що на етапі детального планування дуже важко всі такі якісь робочі технічні моменти узгодити. Тобто детальний план території – це намір забудови. Тобто для чого наміряється дана територія. Всі якісь такі технічні аспекти, типу як розташування, просторове там, розворот тих сонячних панелей і так далі, воно вже буде більше обговорюватися на етапі оцінки впливу на довкілля, коли вже буде робочий проект, тобто на стадії робочого проекту. Тобто вже більше такі конкретні технологічні і технічні вирішення.
Тобто на довкілля впливу не буде мати самі акумуляційні системи, які там будуть розташовані після виходу з ладу? Чи ви десь в таких проектах стикалися, чи може маєте досвід?
Ну, наразі не стикався, але я думаю, що є в нас спеціалізовані підприємства, які займаються, власне, утилізацією такого типу відходів.
Я думаю, що в нас є просто замовник, ті люди, які зверталися до нас, оскільки ми можемо за це говорити, оскільки на землі енергетики аукціони не проводяться. Відповідно, є люди, які звернулися до нас про те, щоб укласти цей договір оренди, відвести земельну ділянку. Це ДМЗ «Карпати», які вже мають там сонячні станції, вони вже там стоять. Я думаю, що в них є досвід. Я прошу, Ростислав Романович, щоб ви відповіли на це запитання.
Шановні панове, пані мер, <clears throat> з приводу сонячної електростанції можу довести до вашого відома от яку інформацію.
Я думаю, що ви можете на сидячи, та так простіше буде вам.
Дякую. <clears throat> Інформація наступна. На сьогоднішній день завод «Карпати» експлуатує перший етап чи першу чергу сонячної електростанції потужністю 2,7 МВт. Вона діє, вона функціонує, вона забезпечує підприємству електроенергію і навіть є надлишки, які ми, маю надію, будемо генерувати і реалізовувати в мережу.
Потреба електроенергії в осінній і весняний період показала, що того об'єму, яким зараз завод володіє, недостатньо для живлення підприємства. Тому для збільшення його потужності прийнято було рішення засновників і адміністрації підприємства про розширення і збільшення потужності самої діючої станції. Ваше питання з приводу акумулюючих систем поки що для нас не актуальне. Не актуальне по тій причині, що сама система дуже дорога. Я так, щоб ви десь порівняння мали, якщо базова діюча наша електростанція обійшлася нам десь порядку 50 з лишнім мільйонів, то акумуляторна станція для такого ж об'єму електроенергії буде коштувати не нижче 40 з лишнім мільйонів. Вкладати зараз такі капіталовкладення в те, що не надто цікаве і не надто дає великий зиск, думаю, передчасно. А якщо навіть і стане питання з побудовою акумуляторних станцій на території заводу, на тій площадці, яку завод орендує сьогодні, достатньо виробничих площ, які можна задіяти під побудову такої станції. Ну і друге, враховуйте той факт, що вся територія, на якій знаходиться завод «Карпати», а то загальна площа сягає десь 20, 20, 22 гектари, мені здається, у нас так, загальна площа.
З половиною.
Вона знаходиться в промзоні і віддалена від жилого масиву, відповідно, впливів негативного характеру на довкілля не може в принципі в апріорі принести. Я вважаю, за той проект варто проголосувати, ну і десь тримати кулаки, щоб заводові вистачило капіталовкладень на побудову другої черги сонячної електростанції. Дякую.
Дякую. Прошу, чи є ще в когось запитання?
Є ще одне питання.
Прошу.
Зі слів доповідача, там було чітко сказано, що земля під сонячними батареями, вона не буде піддаватися якогось там шкідливого впливу. А мене цікавить, може, це навіть не так актуально, а цільове призначення цієї землі.
Ми його озвучували при...
Неугіддя, перепрошую.
Зараз цільове призначення чи те, яке буде після того, коли ми зробимо документи?
Ну, і зараз, і може воно зміниться пізніше.
Наскільки я пам'ятаю, неугіддя і пасовища, якось воно так було формульовано такої території.
Після того це будуть землі енергетики.
Заболочені території.
А як же ж? Оскільки там будуть стояти сонячні електростанції, буде розроблятися технічна документація на землю, відповідно, земельні ділянки будуть. Зараз це є землі запасу не угіддя. А ну, якщо я не помиляюся, бо тут, може, Тарас Павлович може відповісти.
Ви праві.
Ну, Тарас
Тільки детальним планом дозволяється зміни цільового призначення.
Відповідно, для того, щоб Якби там були вже землі енергетики, ми б зараз детальний план і стратегічну екологічну оцінку не обговорювали. Там би просто відводилася земельна ділянка і, відповідно, ми би тут з вами не мали предмету для розмови. Оскільки цільове призначення земельної ділянки буде уточнюватися, не змінюватися, тому що вона не сформована, то, відповідно, там будуть землі енергетики. І плата за землю буде згідно тарифів для землі енергетики. Прошу ще запитання. Є в когось ще запитання? Більше немає запитань, так? Чи може ще в когось будуть запитання до розробника? Якщо немає, тоді ми просимо нам наше громадське обговорення, як вже було раніше озвучено, воно проходить такими трохи різними способами, так? Одним з етапів є проведення від 30.06 по 30.07 громадського обговорення шляхом оголошення в газеті і збору письмових пропозицій. Також сьогодні ми проводимо тут громадські слухання, а також воно буде обговорюватися, чи вже обговорювалася стратегічна екологічна оцінка на засіданні містобудівної ради. Відповідно, можуть бути різні зауваження і пропозиції. У випадку, якщо розробники не погодяться із запропонованими зауваженнями, будуть якісь розбіжності, має бути створена така погоджувальна комісія. Відповідно, до погоджувальної комісії має увійти від громадськості не менше 3 осіб. Ми маємо її тут обрати. Я запрошую вас зголоситися, хто хоче працювати в погоджувальній комісії для того, щоб ми могли закрити то питання.
Ринда Василь Миколайович.
Добре, чи ще хтось бажає?
А ми лічильну комісію туди включимо.
Ну, так не можна. <laughs> Значить, люди мають зголоситися ще раз. Прошу, кажіть, хто ще.
Данько Володимир Степанович.
Добре, і, будь ласка, ще хтось третій. Може, ви, Ростислав Романович, все ж таки ви є представник заявника.
Та головне, щоб результат був позитивний.
Ну, то окей.
Згоден, заперечую.
Гопатин Ростислав Романович ще допишіть. Чи буде ще хтось, хто бажає? Якщо немає, тоді переходимо до голосування за названих осіб, якщо немає заперечень. Хто за?
Одноголосно 9. Одноголосно 9.
Одноголосно тримають, так? Скільки в нас є всіх зареєстровано?
23.
23. 23 за, проти утримались немає, так? Бо просто лічильна комісія всі бачать, що в нас невеликий зал. Чи є ще якісь пропозиції перед початком голосування?
Якщо немає і не було зауважень до самого детального звіту про стратегічну екологічну оцінку, тому я пропоную підтримати проект звіту про стратегічну екологічну оцінку до проекту «Детальний план території для будівництва сонячної електростанції на земельній ділянці орієнтовною площею 8 гектарів по вулиці Промислова в місті Новий Розділ Львівської області». Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за? Проти? Утримались? Прошу одноголосно, ви не заперечили.
Одноголосно.
23 за, рішення прийнято. Дякую всім за активність. Дякую, рішення прийнято. Відповідно, вже ми після закінчення обговорення будемо виносити це на розгляд сесії. Правильно? Вже разом з детальним планом на затвердження. Після того ви вже технічну документацію розробили чи ще ні?
В процесі завершення.
В процесі. Ну, тобто, якщо ви до того часу, Мирослав Романович, якщо до того часу встигнете, то ми можемо навіть одною сесією тоді це зробити.
Добре.
Файно, тоді дякую.
Дякую.
Добре, добре.